Волинська збірна була однією з найчисельніших серед дев'ятнадцяти делегацій України. До складу команди увійшли дванадцять спортсменів вікової категорії від десяти до п'ятнадцяти років, серед яких дев'ятеро з Луцька і троє з Ковеля. Як каже тренер Олег Галій, серед учасників були як досвідчені спортсмени, так і новачки, але кожен виступив достойно.
Діти гарно виступили, здобули тридцять п'ять медалей, з них двадцять дві золоті, десять срібних, три бронзові. Виступали на дистанціях двісті комплекс, п'ятдесят метрів вільний стиль на спині, п'ятдесят брас, сто вільний стиль, сто брас, сто на спині. Виграють <laughs> перші місця, призові місця на Україні, так що, я думаю, діти задоволені.
Першим фінішував на різних трьох дистанціях Станіслав Уса. Хлопець має вади зору, проте це не було для нього перешкодою стати триразовим чемпіоном.
Я зайняв три перших місця на дистанції двісті метрів комплексне плавання, п'ятдесят метрів брас та сто метрів брасом. Класна електроніка була, бортики ще тільки що касались, дуже класно все було. Я їхав за перемогу, хотів виграти, але ще я хотів подивитися, як пливуть інші суперники, позмагатися. Я вважаю, що кожна людина має вміти плавати, бо це забезпечить дальшу безпеку в житті. Ну і як вид спорту ще теж.
Одинадцятирічний Сашко п'ять років займається плаванням. Не вперше бере участь у таких змаганнях. Минулого разу виборов три медалі, а цьогоріч додав до своєї скарбнички нагород іще три. Хоча, як зізнається, не зміг показати свій кращий час у запливах.
Я, на жаль, захворів якраз перед змаганнями, то цей, ну, не зміг. В моїй групі були дуже складні суперники, то мені дуже було важко показати свій час. Мене підтримують батьки, вони хочуть, щоб я далі займався плаванням.
Гордиться успіхом свого сина і Олександр Матвійчук. З народження у хлопчика є вада, відсутнє праве передпліччя та кисть. Тому, аби забезпечити якісний фізичний розвиток, віддали на плавання.
Плавання порекомендували для реабілітації в загальному, коли йому десь було п'ять років. А потім дуже швидко навчився плавати і вирішили цей напрямок взяти.
Задоволені цими заняттями?
Я да, він теж.
Цього разу вдалося досягнути третій дорослий, друге, ще друге місце і третє. Наступного року спробую перше місце здолати.
Цього разу діти мали можливість позмагатись у чудових умовах та відпочити, адже спартакіада тривала на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру в Карпатах. Тут відкрили новий сучасний басейн, спеціально обладнаний для дітей та людей з інвалідністю, ділиться директор Волинської обласної дитячо-юнацької спортивної школи для осіб з інвалідністю Андрій Рожок.
Високогір'я вісімсот метрів над рівнем моря, унікальні природні умови, що дозволяє нашим спортсменам, паралімпійцям і дефлімпійцям показувати чудові результати. В нас в цих змаганнях приймали участь дітки в чотирьох нозологіях: вади розумово-фізичного розвитку, опорно-руховий апарат, порушення зору і порушення слуху.
Спортивний захід проводиться з метою підтримки дітей з інвалідністю та розвитку їхніх фізичних можливостей. Юні спортсмени з радістю беруть участь у таких змаганнях. І саме вони згодом стають основою паралімпійської збірної та захищають честь України на світових першостях.
Дякуємо З С У за можливість тренуватися та змагатися.
Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.